Він його носив, коли він приїжджав на Пе Пе Де, тобто пункт постійної дислокації, коли вони виїжджали там з е, ООС.
Цей кітель два роки чекає на свого власника. Нагадує про чоловіка й копія обручки. Свою він загубив, тому, каже пані Юлія, вирішила зробити нову.
І тут гравіювання «Ти мій герой». У мене така сама обручка, але це ще та обручка, з якою ми одружувалися.
Пригадує, бачила чоловіка востаннє перед його зникненням.
Останній раз ми бачилися чотирнадцятого лютого двадцять другого року. Добре, що він встиг, скажімо так, відсвяткувати день народження дочки, тому що в неї день народження восьмого лютого, і з тих пір ми його більше не бачили.
Тоді, розповідає, за викликом командира чоловік повернувся до Маріуполя. І з перших днів повномасштабної стояв на обороні міста.
Це дві фотокартки, там, де він був в Маріуполі. Я, я ніколи його не бачила, скажімо, таким заросшим, з бородою, він завжди брився.
За декілька місяців, згадує, отримала від Микити повідомлення. З того часу й почалися роки очікування.
Ми йдемо на прорив. Я не знаю, що буде далі. Бережи себе і дочку, і маму. Все буде добре.
Відповіді, каже, так і не отримала. Тоді почала пошук.
Я не знала, живий він наразі чи не живий. І на телеграм, на російських телеграм-каналах виставили відео, і я його знайшла, ось ввела, щоб, і це був, хоч і таке розмите відео, але я його впізнала, тому що це були його жести, були його міміка.
Через півтора року очікування, розповідає, отримала дзвінок від чоловіка.
Коли я взяла слухавку, то я почула в слухавці «Юлечка, привіт», привіт на російській мові. І я зрозуміла, що це дзвонить він. Я тільки спитала, як ти, він сказав, що у нього все нормально. Е, ну, а далі були стандартні фрази їхні: «Мене кормять, со мною нормально все относяться».
Найважче, говорить Юлія, пояснити чотирирічній доньці, де її тато.
А це хто?
Я маленька.
Ти маленька, а це?
Папа ручки явно.
Да, у папи на ручках. Вона дуже пам'ятає тата, вона питає: мама, коли приїде тато? Я кажу, пап, тато повинен скоро приїхати. Вона каже, ну коли? Я не можу так довго чекати.
Сама, каже, теж не полишає віри і намагається сприяти поверненню чоловіка.
Ми постійно їздимо в координаційний штаб на зустрічі саме до представників координаційного штабу, тому що це єдиний орган, який може допомогти визволенню полонених. Також ми намагаємося якось бути активними і потрапляти на важливі зустрічі. Зараз ми У нас є невеличке об'єднання родин. Ми зараз готуємося до міжнародної поїздки.
Так вшосте прийшла на зустріч з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Лубінцем. Цього разу він приїхав до Черкас, аби зустрітися з рідними військовополонених та зниклих безвісти.
Нами звільнено три тисячі сто тридцять п'ять військовополонених, включаючи сто сорок сім цивільних заручників, цивільних громадян України. Чи це є великий результат? Ну, напевно, для трьох тисяч ста тридцяти п'яти українських сімей це є величезний результат. Для всіх решта це результат ще не, е, неефективний, і ми розуміємо, що наша робота – звільнити абсолютно всіх з російського полону.
Просять дружини та матері військовополонених не зупиняти пошуки та пришвидшити обмін своїх синів та чоловіків, говорить Юлія. І додає, мріє скоріше побачити свого чоловіка і одягти йому нову обручку. Аліна Бережна, Олександр Кулик, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.